Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Олексій Голобуцький, політтехнолог, з нами на зв'язку. Пане Олексію, вітаю вас. Пане Олексію, вітаю. Добрий вечір.
Mm-hmm.
Е, я думаю, що читали ви сьогодні так точно статтю на «Українській правді» про певні суперечки, які відбуваються у високих коридорах військово-політичної влади, хто кому чого не може пробачити, хто кого в чому звинувачує, хто хоче на кого перекинути певні, ну, невеликі перемоги на фронті, які е, очікувалися. І ця ситуація, вона дуже роз'єднує і демотивує багатьох людей в суспільстві, коли не бачать єдності у владі між політи... політичним керівництвом, військовим керівництвом, військово-політичним. Скажіть, будь ласка, як оцінити зараз ту ситуацію, яка є в коридорах влади на Печерських пагорбах, скажімо так, умовно, і як її можна вирішити, щоб це, ну, мінімально відобразилось зараз на настроях суспільства в такий складний період війни?
Таке питання складне, м'яко кажучи. Що треба зробити?
Ну, перш давайте, знаєте, що почнемо?
Ні, ну, звичайно, можна.
От який характер цих непорозумінь або напруження і між ким і ким? Щоб люди розуміли, власне, в чому там проблема. Ну.
Ну, я на даний момент знаходжусь під впливом, звичайно, прочитаного матеріалу в «Українській правді», тому мені важко, скільки там правди, скільки вимислу, скільки, ну, взагалі, наскільки це все реально, бо якщо навіть п'ятдесят відсотків того, що там написано, це реально, то ситуація у нас, м'яко кажучи, не найкраща, бо коли під час війни є таке серйозне напруження між військовим політичним керівництвом, це серйозна проблема. Дуже серйозна проблема. Судячи з того, як, як е, комунікують і президент, і його оточення, і офіс президента на цю тему, то зрозуміло, навіть якщо не знати там деталі, зрозуміло, що якісь проблеми існують. І, знову ж таки, я про це давно достатньо кажу, але е, ситуація, ми занадто, занадто багато що хочемо від Зеленського, від, е, від його оточення в нинішній ситуації, так? Ми, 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 ми постійно накладаємо, я, я коли чую це ось черговий раз про те, що Черчилль так не робив, цей так не робив, чи навпаки так би зробив би. Це, це, все ж таки ми повинні розуміти величезну просто різницю між Другою світовою війною, що відбувається у нас в Україні. Що це перше двадцять перше сторіччя, зовсім інші комунікації, зовсім інше поширення інформації. Е, президент, не, він, він одночасно є, ну, за Конституцією, верховним головнокомандуючим, лідером нації, але одночасно він є обраним президентом країни з дуже слабкими інституціями, але все ж таки демократичної країни, де політика навіть в, в дуже сильно прижатому варіанті, але все ж таки вона існує. І, звичайно, будь-який політик, в першу чергу, бо Зеленський, якщо і став державником, то під е, тиском е, певних проблем із часом, тобто це не був, він не був з першого дня свого президентства державником, він був політиком, е, при тому популістського такого характеру, так? То, звичайно, що він і його оточення так чи інакше дивляться на війну через призму можливих своїх власних кар'єр, свого політичного майбутнього, так? І коли вони це бачать, те, що відбувається, коли е, всі проблеми падають на них, ну нібито так, економіка, ціни, е, курс долара, не знаю, все, війна і так далі, а, і, і рейтинг починає спускатися. А армія така сакральна е, одиниця, яка нібито не несе відповідальності за, за все те, що робиться в країні.
Але це все воно впливає на суспільство, і тут важливо зараз зрозуміти, як і мотивацію, і моральний дух суспільства підняти, десь цю мотивацію відновити. Бо я знаю, для себе згадую, ну як, що треба було зробити, окрім всього іншого, що зробив ворог, щоб націю, яка виламувала двері в військкомати по всій країні, сьогодні ну, трохи інакша була ситуація. Це я зрозумів, що це і корупція, яка була, і багато-багато всього іншого.
Ну,
Але, в принципі, зараз треба людей повертати в стан мобілізації. А в нас черги зараз не в військкомати, а в Буковелі трикілометрові черги на трасах.
це неможливо.
Будь ласка.
Це неможливо. Неможливо. І це ніколи не було можливо в історії. Перша світова війна, Росія, величезний просто, просто там добровольцями записувалась, мобілізація, все чудово. Так, там, там навіть півтора роки не пройшло, як це все зникло. Просто зникло. Просто історію, ну, мало нас хто знає, думаю, що це тривало там багато років. А, це неможливо. Практично через декілька місяців війні буде два роки. Для двадцять першого сторіччя це вічність. Люди, а, сучасні люди, так, які живуть в зоні певного комфорту, створеної сучасної цивілізації, вони не вірять в потойбічне життя, вони не вірять про, що, не знаю, там, що воздасться, так би мовити, за все добре, що вони роблять. Так далі. Вони хочуть сьогодні жити. Да, є проблеми, які готові, звичайно, так, є пасіонарії, є активні люди, які готові там жертвувати, але їх ніколи не було, в жодному суспільстві їх ніколи не більшість, їх завжди а, меншість. І боюся, що величезна кількість цієї меншості вже загинула і вже, так би мовити, поранена і так далі.
А далі буде, от, ну, ми ж бачили плани мобілізації, як це буде відбуватися. Пере... Читаєш, коли матері... ну, дослідники, які займаються цим всім, ти розумієш, що американську систему чи французьку систему ми не створимо найближчі два-три роки, просто не створимо. Ми будемо далі існувати в цій напіврадянській системі. <clears throat> Сьогоднішній, сьогоднішній, здається, да, Вашингтон Пост з приводу розборки ситуації, як відбувався контрнаступ, як взагалі от всі ці... Коли прочитаєш, взагалі, так би мовити, теж там мотивація, там така демотивація, так, що, ну, грубо кажучи, головний висновок. Армію радянську, слабку армію українську перетворити в, в американську армію двадцять третього року неможливо в найближчій перспективі. Це про, про... А проблема в тому, що ці два-три роки, треба їх теж якось проіснувати, так?
Ну,
Залужний пропонує свій варіант. Президент поки що не бачить такого варіанту. Він не вважає, що війна зайшла в глухий кут.
Ну, чи все ж таки може хоча б щось стати поштовхом? Я не кажу зараз всі на фронт, цю фразу, яка ніколи не буде правдою, тому що ну просто всі не можуть ні в якій...
Та ну, це брехня з самого початку була.
Але знаєте, але принаймні, щоб люди могли, ну от, бо чесно, я ну, не дуже розумію гулянки, лижні експреси, величезні черги в Буковель в той час, коли такі ж самі громадяни, як ми, зараз в окопі мерзнуть. От я не в окопі, але я відчуваю моральний обов'язок бодай чимось допомагати, бодай тут не веселіться. Ну, і, і не поїду в Славський, в Буковель. Це, ну... Це не замінить там когось, та, але все одно, ну, от хоча б в цьому єдність суспільства була, щоб була, знаєте, така емпатія до того, що хтось там, ну, давайте ми тут теж намагатимемося допомогти, бо це ж спільна країна. І правильно казав Володимир Омелян, якщо, не дай Боже, би хтось прорвав фронт, то дорога до Умані і на захід там особливо ніхто нікого не зупинить. Ну, тобто це люди мають це розуміти. Воно не десь далеко там.
У нас суспільство, у нас суспільство. Ну, слухайте, не розумію, коли ти кожен день читаєш інформацію, той вкрав, там вкрали, там щось трапилось. Ми ж розуміємо, що наше суспільство нездорове. Ну просто нездорове суспільство. У нас величезна толерація до корупції. Тобто ми можемо там плюватися, кричати, як ми не любимо корупцію і так далі. Коли доходить до справи, виявляється, що величезна кількість оцих, от, так би мовити, людей, які говорять, що корупція – це погано, вони так чи інакше вони приймають участь на різних, на різних рівнях, приймають участь в цій корупції. Як, да, з багатьох причин. Як читаєш, як наші біженці пишуть про життя на Заході, так? Що там неможливо, ну, грубо кажучи, да, що тут як чудово в Україні, бо можна все купити, як фігово в Європі, бо там треба в чергах стояти, там немає значення твій соціальний статус, що ти син депутата чи щось таке подібне. Так, ми статусне. Розумієте, ну, люди живуть, у них одне життя.
Ці люди, які зараз стоять в черзі в Буковелі, вони, для них війна, ну це, ну знаєте, ну, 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 ну буває же там дощ, який триває тиждень чи два тижні, снігопад, який триває, так? Це лихо якесь. Якщо вони відчують, що їм щось буде... Я з Києва не виїжджав протягом двох, ну практично не виїжджав, тобто я далі, ніж за двадцять кілометрів, я не виїжджав протягом двох років, так? Я живу біля району, м'яко кажучи, там не бідного. Так от, всі ці люди, звичайно, перші місяці вони всі зникли, просто зникли, так? Як тільки відійшли росіяни від Києва, вони почали знову повертатися, і вони не відчувають, ну, як би мовити, ніякого зв'язку. Тобто вони проблему, як вони вирішують проблему? Вони ж більшість вирішили проблему не тим, що пішли на фронт, чи почали допомагати там фронту, чи вони просто своє фізичне перебування перемістили в інше місце.
Ну, дякую, пане Олексію, за те, що...
Проблема зникла, вони знову, з'явиться знову проблема, вони знову. Ми ж, ще раз кажу, це вісімдесят років назад було неможливо уявити, так? Що людина може взяти, сісти в машину і виїхати, да? Отам, не знаю, війна Друга світова, українець якийсь Києва бамс, і поїхав собі в Нім-, ну, не в Німеччину, там, в Америку. Ну це ж неможливо, в принципі, навіть уявити, це неможливо, так?
Пане Олексію, маємо ставити крапку, на жаль. Дякую дуже, що ви відверто про це поговорили. Дякую за ваші коментарі. Олексій Голобуцький, політтехнолог, був. Ну, ми цю тему будемо піднімати і обговорювати, насправді.